Цей день настав. Одного разу в моєму інстаграмі я виставила ось таке сторіс, і воно взірвало мені Дірект. Ця тема і такий формат виявилися дуже цікавими для всіх, і народилася ідея створити ціле відео на YouTube. Я думаю, це відео будуть дивитися люди, які прийдуть сюди з мого інстаграм. Проте, якщо раптом ви побачили мене в рекомендаціях на Ютубі, то я вас ласкаво запрошую <laughs> в свій інстаграм. Посилання буде в описі під відео. Мене звати Оксана, і я називаю себе експертом з мобільної зйомки. У цьому відео я хочу вам донести, показати, розказати, наскільки потужним інструментом <laughs> може бути камера вашого iPhone у ваших руках. Давайте почнемо з одного такого найвиразнішого, найяскравішого прикладу. Обидва цих фото, які ви бачите перед собою, зроблені на iPhone 15 Pro Max в один той самий день з інтервалом 1-2 хвилини часу, за тих самих погодних умов, одним і тим самим телефоном в одних тих самих руках. Так чому ж в нас така велика різниця в цих обидвох прикладах? Давайте розберемо детально. Давайте візьмемо в руки ваш телефон <laughs> і включимо камеру. Розглянемо там різні режими зйомки. Ви бачите перед собою, у мене на екрані 0,5, 1, 2 та 5х. Це різні режими фокусної відстані. Якщо у вас старіша модель вашого iPhone, у вас може бути 0,5, 1 та 3х. Вміння користуватися цими трьома камерами допомагає зробити ваш контент якіснішим. За ось ці різні режими зйомки відповідають різні камери. Кожна з камер передаватиме картинку по-різному. Перший приклад. У нас ми бачимо просто сфотографоване поле. Бачимо таку сіру, нецікаву картинку. Що я зробила для того, щоб отримати цю картинку? Відкрила камеру, відкрила одиничку і сфоткала. Що я зробила для того, щоб зняти поле, як на другому прикладі? По-перше, я опустилася нижче до рівня трави, до рівня колосків. Всього-навсього я обрала режим зйомки 5х, занурила телефон в самі колоски. За допомогою цього прикладу ми можемо бачити, як прості, звичні нам речі можна за допомогою камери передавати зовсім по-різному. Давайте тепер детальніше про самі камери на телефоні. Чому взагалі в айфоні три камери? Тому що розробники хочуть скласти конкуренцію професійній техніці, що вони, в принципі, і класно роблять, я вважаю. На жаль, можливості впихнути професійну оптику лінзу, я не знаю, як правильно висловитися, в такий тоненький смартфон, такої можливості у розробника немає. Тому Було прийнято рішення розділити на три різні камери. Айфони з трьома камерами зніматимуть значно краще і якісніше, тому що кожна камера відповідає за різні режими зйомки. Зараз ви перед собою бачите два приклади чашки з чаєм та термосом. Обидва зняті в однакових умовах зйомки в один той самий час. Ніякої обробки немає, ні там, ні там. І взагалі це скріни з відео, або, можливо, я самі відео вкладу, я не знаю. Різниця не в експозиції і не в обробці, а у використанні різних камер. Перший приклад знятий на двійку на iPhone 15 Pro Max, другий приклад знятий на режим п'ятірки. Ніякої обробки в цих двох кадрах немає. Секрет різниці цих двох прикладів не занижена експозиція, не обробка, а різні ракурси відносно світла та об'єкта зйомки та різні камери. Зараз ви можете просто проаналізувати, як по-різному можуть бачити ось ці три камери айфона одну і ту саму картинку. В цьому прикладі добитися такої м'якшої, естетичнішої, кіношнішої картинки нам допоміг режим 5X, який робить картинку більш теплішою, м'якшою по світлу, відносно атмосфернішою. І також зіграло тут свою роль ще сонце. Коли його видно в кадрі на задньому фоні, воно додає такої більш довершеності нашій картинці і служить контровим світлом. Хочу наголосити, що різниця в часі буквально 30 секунд між зробленими цими двома прикладами. Отримати зображення, як на другому прикладі, нам допомогло вміння підібрати ракурс відносно об'єкту зйомки та сонця, яке в нас виступило ще контровим світлом, та камера 5X. І ще один дуже яскравий приклад, зроблений по принципу як перший приклад з нашого відео. Умови зйомки ті самі. Різниця в часові рамки між цими двома прикладами – це хвилина, максимум дві. Тобто захід сонця в дійсності був на двох прикладах однаковий. Тільки на першому прикладі у нас кадр зроблений на звичайний режим зйомки, на одиничку. Це основна камера телефона. Ми про неї ще поговоримо в наступних <laughs> випусках, якщо вони будуть. А чи будуть вони, чи не будуть. Це буде залежати від вас, від вашого фідбеку, звісно. Я не хочу, щоб ви подумали, що нею не потрібно користуватися. Нею якраз потрібно. Але сьогодні ми розбираємо ці приклади, які взірвали мій Директ. П'ятірка в нас, по-перше, робить м'якше світло, значно м'якше світло. По-друге, на другому прикладі ми знімаємо об'єкт зйомки, тобто модель, під іншим ракурсом відносно світла. Тобто стоїть Модель з кавою, заді неї сонце, яке виступає таким контровим світлом. І я знімаю прямо, ось тут стою я, тут вона, тут сонце. В першому прикладі ми що бачимо? Ось так от все. Тобто, я не знаю, як це правильно описати, я намагаюся розмовляти дуже, щоб було всім доступно і зрозуміло. В другому прикладі у нас зовсім інший ракурс відносно моделі та джерела світла і інша камера. Все. Обробки тут немає ніякої. Експозиція, можливо, була трошки більше знижена експозиція, але не вона зіграла таку основну роль. Отже, в цьому маленькому влозі, я не знаю, як його правильно назвати, я розібрала ось ці приклади свого інстаграму. А ще на наступні рази ми можемо поговорити про різні режими зйомки та пропорції в кадрі. Тому, якщо вам це було цікаво і корисно, якщо ви чекали цього розбору, боже, вибачаюся, він був дуже довгий. Я чекаю на ваш фідбек, чекаю вас в своєму інстаграм і чекаю ваших коментарів, можна трошки критики, зауважень, побажань і ваших лайків. Оце я наговорила, звісно. Якщо ви бажаєте бачити мене у вашому YouTube, пишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. І я відзнімлю ще не один такий ефір. До речі, відзняла я цей урок на камеру DJI Osmo. В описі під відео залишу посилання, де я взяла її в оренду. Це дуже класна, крута фішка. І я навіть не сподівалася, що за допомогою такої камери можна самостійно записувати влоги на YouTube, чи відеоуроки, чи зуми проводити, а потім це самостійно монтувати в телефоні і публікувати. Це ж бомба, як ви вважаєте? Всім дякую за перегляд, всім гарного дня!